Любі друзі, скоро виходять наші TOTS, ми їх дуже любимо, ми полюбляємо цей контент, ми полюбляємо ловити годноту, і давайте порівняємо е, два сайта FUTGG, це предікти, тобто неофіційна інфа, і Futbin, там різна інформація, що буде. Подивимося на команду від FUTGG і бачимо, що воротар Давід Рая, я думаю, що тут буде либо Едерсон, либо, е, либо Алісон. Алісон був TOTY, Едерсон був номінантом, можливо, вони зроблять рокіровочку, змінять. Два центральних захисника Ван Дейк, Саліба. Ван Дейк, якщо TOTY був, що буде Тотсом, Саліба був номінантом, наскільки я пам'ятаю, да, номінантом в С Б Ч, а Рубен Діас був TOTY. Як бачимо, що е, на Рубена Діас вони ставку не ставлять, без Саліба. Це все як в минулому році. Справа у нас буде Трент Арнольд, зліва у нас Аке. По плейстайлу ми бачимо, що Трент Арнольд такий більше на атаку, а Аке такий більше на захист по плейстайлам. Опять-таки і в Аке є доп і доп оцей. Доп позиція — це центральний захисник, тому він буде стоїть нормальну копієчку. Але, в принципі, ми бачимо, що і Трент Арнольд може бути, блін, навіть е, ЦОПом і ЦП. Прикиньте, він може бути ПЗшником, ЦПшником і ЦОПником. Це сильно. По статкам він, в принципі, може бути цим всім, але суть не в тому. Два центральних півзахисника — це Одегард і Родрі. Опять-таки, Родрі, але ще є Деклан Райс. Як вони, як вони зараз це все зроблять, цікаво. Чи може побореться Деклан Райс? Там вони ж будуть висчитувати, висчитувати по всім параметрам за сезон. Справа у нас Салах, центральний атакуючий півзахисник у нас Де Брюйне, тут без шансів, зліва у нас Фоден, така цікава собі інформація, і Холланд. Холланд форвард, тут без шансів, да. Опять-таки на Р В, на П З, ой, кажу на П З, на П П, П Ф, тут може бути ще Сака, Бакайо Сака, а зліва Фоден, а замість Фодена може бути Сон Хен Мін. Е, давайте подивимося на претендентів від FUTGG, номінантів, номінантів TOTS, і побачимо, що тут може бути. Як ми бачимо, тут того є Воткінс, він буде, в нього були промокартки, це стопроцентна інформація. А Сака, я думаю, він може бути або Тотсом, або номінантом. Тут таке вже. Як ми бачимо, він може бути, тут бути С Б Ч. Побачимо, як воно буде на самом ділі. А вдруг С Б Ч буде? Буде прикольно. Е, Ван де Вен, не знаю, що це за, за гравець. Можливо, буде. Це, як то кажуть, нікого вже не цікавить. І от наш Сон Хен Мін. Цікаво, він буде номінантом? Чи буде все-таки. Чи все-таки буде в головній команді замість Фодена? Може, вони зроблять рокіровочку. Бруно Фернандеш, я думаю, не сильніший, ніж К Д Б. Він буде номінантом. От Деклан Райс, от цікаво, як вони з цим зроблять. Тобто Деклан Райс зараз на ходу, він вже другий сезон на ходу. Він в Арсеналі став ще краще грати. Тому, можливо, побореться. Давайте, а тепер переходимо до Футбінчика. Футбінчика перейшли, і ми бачимо, давайте подивимося на деф, захист. Воротар Алісон, який я говорив, либо, а, либо буде з Манчестер Сіті Едерсон.
Далі, як ми бачимо, тут якась трошки нелогічна логіка. Два ПЗшника, це Арнольд і Трип'єр. Що до чого, не зрозуміло. Де Л З? Футбін, what the fuck. І бачимо, що різна картинка. Як на мене, Fuji поярче, покрасивіше буде. Да, вона темна, але вона красивіша, чим О Ц Ц. Непонятно що. Ван Дейк, Саліба, тут по факту, немає Рубена Діаса. Далі Л З немає. Це дивно, це для мене дивно. Далі центральні півзахисники, що тут робить Сака, теж непонятно. Якась логіка нелогічна. Деклан Райс і Родрі. Бачимо, що ми тут не бачимо Одегарда. Можливо, можливо, воно так і буде. Райс, але Райс, блін, і Родрі більше ЦОП, чим ЦП. Ну, по факту вони можуть і то, і то грати. Но буде цікаво. Райс, як на мене, Райс заслужив, але Родрі, Родрі аналогічно ж не гірше. Чому тут Сака робить на в ЦП, в центральних півзахисниках, ну типа, він же ж П Ф А, П П. Переходимо до атаки, і ми бачимо, тут є Салах, П П, Холланд форвард і Сон форвард. Ну, давайте логіку включимо. Сон буде е, зліва, Салах справа, Холланд в атаці. Але до чого тоді тут, тут оцей пацанчик, іде Кевін Де Брюйне? Нема Кевіна Де Брюйне, немає. І немає. І немає оцього. Господі, як його звати? Одегата. Кевін Де Брюйне півсезону не було його, але я думаю, це нічого не змінить. Він ж був на травмі там плюс-мінус до Нового года. Це нічого не змінить. Трошки, тут трошки по позиціям нелогічно, але опять-таки це просто предікти. І дивимося номінантів. Номінантів від Футбіта, ми бачимо тут Бовена. Бовена була промокартка, тому можливо він буде. Воткін, це чисто картка для роботяг. Воткінс аналогічно буде, це сто відсотків. Е, Вісаріо, я не знаю, хто це такий за Тоттенхема воротар, незрозуміло, не можу нічого сказати. Солянка був потом, я теж думаю, він буде, це картки для роботяг. Ми їх будемо всі ловити. Ну, це не точно. Е, Дуглас Луїс, це центральний півзахисник, я теж думаю, що буде. Миколенко Л Б, Л З, це сміло замість Зіни, як Зіна був в минулому році. Буде, якщо буде, це буде дуже прикольно. Ну, Миколенко показує непоганий рівень в Евертоні. І Палмер з Челсі. Зараз він, да, такий хлопчина молодий. Трошки, як то кажуть, зірочка трошки зажигає. Но пограти ним буде прикольно, беручи до того, що в Палмера була промокартка. У всіх цих карток, крім Вісаріо і Миколенка, були промокартки. Тому шанси великі. Це номінанти. Тут більше нічого, ніякої інфи немає. Тому якось так. Тому пишіть, і до якої ви, до якого ви предикта більше, як то кажете, думаєте, що так воно і буде, до Fuji чи Футбін. Моя думка, що Fuji більше правіший і більше логічніший. Но скоро то це побачимо. Можливо, можливо, стоїть вже збирати пакци, чи ще рано? Як думаєте, пишіть в коментарях.